Василь Гень посадив із татом сад. Десять яблуньок ми з татом посадили біля хати. Посадили в добру пору. Як весна пішла із двору, як вона пішла від хати, то не став я сумувати, бо побачив із вікна. Йде у двір до нас весна, йде весна така ясна, мов цариця чарівна, а за нею залюбки йдуть поважні два шпаки, а за гаю чути клекіт, то вернулися лелеки із чужої далини в рідний край на клич весни. Десять яблуньок щоранку поливає з татом радо, щоб росли усім на диво, не по дням, а по годинам. Двом із них привітний квітень гілочку оздобив цвітом. Хо- Ох, зраділи ми із татом, цвіт на яблунях – це свято, це як промінь у негоді, це для нас чекання плоду. І деревця перволітки нас порадували влітку, хоч вродили небагато, звеселили нас із татом. На гілках плодилися два і три, а разом п'ять. Як та грілись на осоні, стали яблука червоні. Згодом, згодом яблука дозріли, ми зірвали зелені гілі, потім стали їх ділити, щоб усім дорослим дітям плоду радо скуштувати і спасибі нам сказати. Поділили без мороки яблука червонощокі. Бо в сім'ї нас небагато. Люба мама, добрий тато, братик, сестричка, ну і я. Ось і вся наша сім'я. Рівно стільки в нас в родині, скільки яблук уродило. І тож, коли ми їх ділили, всім по яблуку вручили. І не жаль нам, ні не жаль, що не щедрий урожай. Згодом сад наш буйно квітний вродить яблук не злічити.